Всім привіт, сьогодні ми граємо в, в одиночне столкновение сьогодні з
Ти не складай.
З вами Богдан, всім привіт.
і...
Щоб уже
І Фантом, всім привіт, підписники.
І...
ну, одіяло це все наверх поклади. Ну так застели наверх, наверх накрив. Прийдете ночувати.
Зараз буду грати проти вас всіх, зараз обірую вас.
Давай сначала против Богдана. Не, давай против
Ні.
Давай.
Богдана.
О, куди ти біля мене спався? Куда?
А де Богдан? Я тебе бачу, Матвій. Я, я вже набиваю банки.
Стояти.
М- моя ж карта.
Е,
Моя карта, що тут не ясно? Де, Бо...
що, що?
Де Богдан?
Це підстава називається, понимаешь?
Де Богдан? Дай мені, надо убити Богдана, я тебе не буду чіпати поки.
Я тут, сосунок.
Та де він? Ой, Матвій, я извиняюсь, якщо я в тебе попав. Я сейчас хочу убити Богдана.
Окей.
Сейчас надо позабирай ще пару баночок. Богдан... Ой, извиняюсь. Богдан, офігеть, скільки тут банок, да, Матвій?
Да, він десь ховався. Зараз саме де мене підвело.
Богдан, виходь, щас ти буде вареник. Подвійний. <laughs> Да, Матвій? Фантом.
Ходи.
Де він? Він що в кустах? Матвій, де він там? Я хочу йому вареник зробити.
Я знаю, потеряв.
А ну-ка, де він? Може він там був? А ну давай його шукати. Може він в портал забіг? А ну перевір портал.
Окей.
Перевір портал, чи його там нема.
Це бабура.
Нема Богдана?
Це мама. Так.
Значить він в кустах рядом зі мною. Виходь уже. Виходь, трус.
О!
А нащо ти його вбив?
Да, да, да. А, я скажу, двое против одного, давай сюда, я тебе русский приемчик. О! О! Роз'їзд.
Я так і Богдана не зробив вареник.
Так, давайте один на один.
Максим шалений вареник.
Короче, ви в другий раз один на один, поняли?
То я щас із тебе... Я щас із тебе, Богдан, зроблю вареник вонючий. І за...
Короче, ви зараз в другий раз один на один, я не вмішуюсь, окей, пацани?
М, Ти довго там будеш заходить, Богдан?
Заходь.
Узкий проем.
І узкий Богдан.
Максим, там же до тебе папа з бабушкою приїхали.
Я, я, я ще зі тебе зроблю пи- вареник.
Узкий проем.
Так що, Богдан, помовчи ти уже.
А чого?
Бо я ще із тебе вареник зроблю. Та дивися, щас опять сховайся в кустах.
Короче, камень ховається, короче, називається прятки.
Давай, залазим на трамплин вместе.
Короче, я купив цю банки, ви один на один.
Так, я щ...
О, сорі.
Ти можеш там йти, бо я щас тебе... по- О, Богдан привалився до нас! Ти бачив?
О, все, все. Його тут вихіду нема.
Ти диви, диви, він до мене
Він банки шукає.
втікаєм!
Так, бери, бери, це твоє, я, це твої пожертвування.
<laughs> Богдан!
Тільки не убивай. Вони один на один, короче.
Я вроді би його вбив.
О, все, вареника показав.
<laughs> Ні. Е! Я,
Максим Бареги.
я із себе вже сліпив вареник.
Даня вареник.
Я вже із, із нього сліпив вареник. Ти...
Пацан, я вас просто винес.
Матвій, я ж не був вже готовий. Ну давай уж.
Я беру самого бесячого персонажа. Динамайк.
Спасибо хоча б, що це не Мег, не Мейсі, не Чак, не Джанет, не... Ну, короче.
Зараз я буду вам, короче, зараз вам всі буду давати сильно, сильно, сильно.
Так, я бачу Богдана! Я бачу Богдана!
Ну, ні, я питаю, його завжди на одну карту брати знову того самого персонажа.
Я хочу із нього просто зробити вареник. Е, ну на що ти мене б'єш щас?
Ой, ой, вибач, вибач, вибач. А на автознака просто.
Богдан, він мене б'є!
Ой, ой.
Я вбив Богдана, йому зробив вареник із нього. Я поїв.
Ей, Богдан!
Я з'їв Богдана. Я ж казав, що із нього зроблю вареник.
О, все.
І я всіх виграв.
А я ти тут виграв.
<laughs> І хто тут був?
Богдан, скажи пару слов.
Богдан! <laughs> Богдан!
Після своєї пора.
Богдан, як ти будь вареником, який я із тебе зробив, сліпив?
Так я тільки що пасать відходив.
Я ж кажу, що я із тебе зроблю вареник.
О, короче, короче, якого бравлера мені вибирати?
Ну, хочеш того.
А який дружеский бой один проти одного?
Так це я один проти одного.
А, я б...
Давай проти Матвія буде.
А давайте.
Ага. Не-не-не-не, Матвій. Не-не-не-не.
А чого?
Я сначала...
Я, я Максиму укропа дам, Богдану укропа дам, ну короче, вам укропа дам.
Не надо хоча б мені. Я хочу спочатку Богдану із нього зробити опять вареник, і потім перейдемо до твого укропа.
Ах ти шалений вареник.
Ей, Тобі, тобі говори.
Пацани, я вибираю персонажа.
Матвій, скажи, що йому не дав команду г- говорить.
Е, так, собачка, тобі не даре команду говорити.
Макс, Максим, сісти.
<laughs> Вообще-то Матвій тобі каже. А не Капшо.
Сапунок.
О, я негра задав.
О, вот де він.
Зараз, короче, ви один на один, я не вмішуюсь.
Так, мене поки що не бий, Матвій.
Окей. О, вот Богдан!
Можеш, можеш, можеш набити ульту на Богдані.
Е, ти сама стріляй!
Богдан! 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 Ти...
Та я зараз винести. О, вареник!
Подожди, подожди, стой, подожди, я не готов.
Ах ти шалений вареник.
Та подожди, я ще не готовий. Дайте мені навики назабирать, подожди.
Зараз картку. Ну, я виніс, короче.
Дивись, ми...
Богдан, бери дальника! Все, короче, бери вольта.
Я хочу просто із Богдана зробити ще один вареник, третій Богдан вареник. Богдан, як ти, ти себе ощущаєш вареником?
Зараз я візьму Дінамайка тільки.
Така динамайка, ти вольта.
Знаєте що? Що ви понімали? Ви зараз граєте в мою карту.
Ну і...
Ну. Він взяв Вольта!
Граємо на його карті. Короче, давай тако. Максим проти, проти всіх, короче, і зараз
Короче. Нет.
А починається салюнська.
Так, Матвій, не бий мене, не бий мене поки що.
Окей, мені треба банки.
Мені.
О, Богдан сюди прилетів.
О, де він там? Як він там себе вареником ощущає? Не в нас уже.
А, ти знову не пуляй.
Я извиняюсь, надо просто банки забрать. І я извиняюсь, що я тебе чуть-чуть побив. Та він вообще без банок.
А?
Він вообще без банок.
Богдан!
Раз, два, виграємо.
А, воїн!
Я його вбив.
А ти шалений вареник.
Це один проти одного.
Ні, ну. Богдан, як тобі будь вареником четвертим?
Так я ж пошутив, так що тобі хтось сказав, що Максим, чи ти будеш вареники.
Ой, пошутив!
Богдан, я ж тебе зробив четвертий раз вареником. Скажи, Матвій, що йому не дав ніхто р- розговаривать команду.
Да, да. Так, Богданчик, тобі дав.
Так, сосунки, тихо будь.
Богдан, у тебе не.
Там ти же королем таким не считай.
Богдан, у тебе що, не всі вдома? Богдан, в тебе не.
Короче, губи двоє проти мене.
Е, ні, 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 я щас буду з тобою грати, ні. Я не хочу проти тебе.
Окей.
О, дай мені банки, поможу забрати.
О! Бери.
Так.
Богдан, відійдіть, я тебе зараз просто давай атака просто виведе автобатика. Ой, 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 я зриваюся.
О. Я, я, я вибачаюсь.
А добре.
Я вибачаюсь, що я тебе вбив, і я вбиваю Богу.
А, шаленого вареника вбив.
Ну, на цьому кінець. Всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, з вами був Максим і...
Е, фандом.
І...
Який фандом ти, Матвій?
І...
Мій нік фандом.
І... Ну!
І
И всем привет, с вами Богдан, Максим Петрик и Матвій.
Це невозможно, я заканчую відео.